Всім привіт! Вітаю вас всіх! Бачите, яке в нас ярке сонечко? Сніг розтає, Сонечко світить, зі стріхи капає. Я, знаєте, підійшла до термометра подивитися, що там показує. Показує 10 на сонці, 10 градусів. Це я вам в прошлому відео казала, теж, що на сонці 10 градусів. Ну, звісно, що це не на вулиці, це на термометрі. Термометр на сонці, і на термометрі показує 10 градусів плюс. На вулиці, звісно ж, нема 10 градусів. Я йду йду на двір. Я йду до своїх рослин, до саджанців, які в горшках. В мене підписниця. Хоче замовити жимолость. І я зараз йду, йду подивлюсь, що я зможу показати і запропонувати. Там у мене засипано снігом, тому зараз буду відкопуватись і все вам покажу. Дивіться, як Джейська радується, тішиться як. В минулому році я багато таких відео показувала, що Джеська так крутиться за хвостом. До речі, літом вона так не крутилася, це тільки зимою. І... і хтось мені там писав, що це ненормально, що собака за хвостом крутиться. Ви знаєте, що все, все тут нормально. Все тут абсолютно нормально. Собака тішиться, вона, вона так показує свої емоції. Подивіться, яка вона радісна. Вона, тільки тоді, вона так робить тільки тоді, коли бачить, чи мене, чи мого чоловіка. От я тільки бачу, що ми виходимо з дому, і вона зразу починає ось так тішитися, крутитися. Вона вилізла за. Чистим снігом, там чистий сніг зверху, не знаю, бачите, ви я камеру знімаю. Е -е -е -е. Замість водички сніг. Ну, правильно а що? Там, де чистенький сніг, можна замість водички його поїсти. Я зараз її винесу, звісно, Тепленько її, але чистий сніг можна їсти, як морозиво. Так ось, коли вона нас бачить, що ми виходимо з дому. З хати і вона дуже тішиться. Вона ж так не завжди робить, і не по будь-якому поводу, а тільки тоді, коли бачить нас. Не знаю, хто там що придумав, що це ненормально. Все тут нормально. Е, я е, вийшла, друзі, вийшла. Дивіться, тут у мене все заметено снігом, незважаючи на те, що тут капає зі стріхи, все, тає, да? але тут лежить сніг. І там під снігом у мене. Ящики з моїми саджанцями, з моїми рослинами. я зараз буду доставати, доставати з під того снігу, тому що моя підписниця хоче замовити собі жимовость. І зараз я буду добиратися до тої жимовості. І все вам покажу. Так, я порусувала свої ящички, бачите? І ось в мене ящичок з жимолостю. Бачите, ось вона виглядає жимолость. Жимолость під снігом. Зараз я буду її доставати, звідси. Так, ну все, я подоставала з ящичка жимолость. Ось в таких стаканчиках. Вона була під снігом. І ще трошки в снігу я її також трошки обтрусила. Ось і. Зараз будемо щось вибирати. Сніг, звісно, ще ж розтане. Ще розтане, ще можна буде продовжувати досаджувати. Хто що не встиг досадити, кому що треба. Так що ще робота буде кипіти. І не тільки в мене, і не тільки в вас. Дуже багато в кого, бо ж я ж так само цікавлюсь, дивлюсь, спостерігаю за іншими садівницями. Що багато ще хто, що не встиг. Не встигли, тому що була якась інша робота, тому не встигли. Ось, але коли сніг розтає і не буде морозу, ще можна буде. Досаджувати, кому що треба. Так що, ось така жимолость, та, що лишилася, в стаканчиках. Звісно, є в мене пару, кілька кущиків таких, що я могла би викопати, але там все снігом засипано, тому зараз вже там точно я не буду той сніг. Розколупувати, так сказати. А ось, а це що е, Ящичку було в стаканчиках, то, звісно, тут багато все простіше. Ну ось такий от стаканчик. Бачите, ось такий? Це один кущик. Один кущик. Це один кущик в стаканчику. Я так кажу, що один, тому що в мене є. В інших стаканчиках там побагато черенків вкорінених. Так, ось такий. Ось тут вже кілька гілочок. Я в основному, ще хочу вам сказати, що я в основному по декілька живців, по декілька гілочок. В один стаканчик вкорінювала, знаєте, щоб скоріше. Щоб воно скоріше було схоже на кущик. Тому що від одної гілочки дуже довго чекати, коли воно розростеться. А так вже коли по декілька тих гілочок в стаканчику, то воно вже скоріше схоже на якийсь кущик. Ось. І, і ось так. При бажанні, то можна розділити той горщик на декілька частин. Розсадити, оскільки їх там, тих гілочок декілька в стаканчику знаєте ось А це от є кілька стаканчиків, там де саме саме по одному, то вже видно, що вони такі вже розвітлилися, такі вже робляться схожі, Ну вже схожі на кущик. Да. Оце це ті що, ті, ті, що по одному. Ось от ці декілька бачите, от по декілька. Так що, дивіться, якщо вас влаштовує така жимолость, яка вона є в мене в стаканчиках, то, будь ласка. Ой, ну ось так, друзі. Трошки позгиналася, вийшла. Бачите, не вділа пояс жорсткий. Думаю, скільки я тут забарюсь. Вийду ненадовго. От поки позгиналася трошки, поки доставала той ящик з рослинами і тут поки позгиналася, бо розгрібала той сніг і вже мене як скрутило поясницю, мої грижі, ці грижі, мої грижі, що я єлі піднялася. Їлі розрівнялася аж в очах, аж в очах темно було. Все, я це приготувала і хай стоїть тут, буду зараз зв'язуватися зі своєю підписницею, показувати їй, що до чого, і йду до, до хати, йду додому, бо вже Єлі пересуваю ногами. Ой боже, ось таке. Такі справи. Такі справи. Десьінька лежить на сонці гріється. <му> Ладно, все, я пішла. Бо вже прям я не рухаюся. Ой боже. Все, бачите, вже наділа пояс. Жорсткий. І, і все, отак от. Вже так давненько мене воно не прижимало. І тепер знов щось сталося. Загострення якесь. Все, зараз лягаю і буду лежати. Мені навіть боляче рухатися. Ось такі справи. Так, друзі, я знову вийшла на двір і йду пакувати жимолості. Моя підписниця замовила жимолості і мені треба їх спакувати. Я правда, йду так, знаєте, як калічка. Кожний рух в мене дуже болісний. Але нічого не зробиш. Я вже напилась таблеток. Буду сподіватися, що якось обійдеться, якось не буду довго хворіти. Так по скоренькому ну, все. Перше хочу сказати, що зараз набіжить знов купа хейтерів. Будуть балакати, що я, на що я розповідаю, що мене там щось болить. Кому це цікаво, це нікому не цікаво. І про це не треба розповідати. Ну, це мій канал. Мій канал це моя робота. І на своєму каналі я сама буду вирішувати, про що мені говорити, що мені показувати. Якщо хейтерам не подобається те, що я показую і про що я говорю, то ну що я можу сказати? Я вам співчуваю, що ви так знущаєтеся з себе. Змушуєте себе дивитись те, що вам не подобається. Мені вас шкода, і ви себе пожалійте. Не знущайтесь себе, не дивіться те, що вам не подобається. А я буду знімати і показувати те, що вважаю за потрібним Ось і все. Всім добра. Будьте добрі, будьте добріші. І щоб у всіх все було добре. А я йду пакувати посилочку. Так, Олена, ось ваша жимолость, яку ви замовили. Ось такі кущики. І зараз я їх починаю пакувати. Так, все, Олена, жимолость ваша спакована. Чотири штучки, як ви замовляли. Ну, і все, буду заклеювати коробочку. Так, Олена, ваша посилочка з жимолистями вже зібрана. Ось така акуратна коробочка. Все. Посилочка їде у Миколаївську область. І, Олена, будете зустрічати. Всього вам доброго і па-па! До зустрічі. Хочу вам запропонувати туї брабант. Ось такі вони в мене в горшках. Я їх ще на початку листопада викопала і посадила в горшки. Ось і пропоную вам, хто хоче. Ось такі вже вони величенькі. їм по 5 років. Їм по 5 років, оця одна, то їй 3 роки, оця одненька, оці 4-по 5 років їм. Якщо хтось буде мати бажання, то будь ласка, зараз ще можна продовжувати садити, взагалі садити можна на протязі всієї зими. Якщо нема морозів, якщо земля не замерзла, Можна продовжувати садити. Тут сонце, я таку обійду трошки на цей бік, щоб з усіх боків побачили. Ось такі туйки. Ростуть вони швидко. Якщо треба закрити якусь ділянку, під забор. Я собі, наприклад, понасаджувала наздовж заборів. З одного боку, з другого боку, щоб закритися від сусідів. Я їх чередувала зі смарагдами. Так, знаєте, в шахматному порядку. Тому що смарагди вони колоновидні, такі вузькі йдуть. А ці широченькі. Ось є. І так що я собі придумала, що так буде добре. Так що, якщо хтось буде мати бажання, будь ласка, пишіть.